Як ковбаска?
Та таке во.
Хуйня, короче, да?
Да.
Що ти там мацаєш, дід?
Та я не.
От це можна помацати.
Що?
Домашню ковбаску, блядь.
Та що в мене вліз?
Зайфай.
Саш,
А. Я, а я вже кусочок з'їв.
бери. Та, гайда спати, все. <laughs> Що там всяко світ?
Їсти будеш?
А?
Їсти будеш?
Шляхом їсти?
Да.
А де ж воно є?
Ну вот.
А от я зараз буду їсти.
Ну добре.
Де?
Вот.
Все, постав там на стіл.
Все, смачного.
Давай, Саша.
Так, купив тобі отакий от гель.
А тобі здоров'я.
двісті гривнів, двісті вісім. Дорофен гель буде, буде бабушка тебе мастити, добре?
Хорошо, Саша.
Все, смачного, відпочивай, ще з радості бажаю.
Спасибо тобі велике, щоб ти був здоровенький.
Давай руку.
І, і, і твоя доця, і твоя жінка.
І ти будь здоровий.
Все.
Тільки голий не ходи на вулиці і веди себе чемно, культурно, класно.
Давай, Сашу. Хорошо.
Все, я пішов. Смачного.
Спасибо тобі. Аня, віфель ур, тільки один.
А я звідки знаю? Я десь свої часи просрав десь.
А я що знаю? Чого ти такий розсіяний?
Ну горіхів мало їв. Що зробиш?
Ці часи вже свої віджили.
Дід, та в чому ж проблема?
А, а я що знаю?
Та ж плюнь на руку.
Фу, фу. Ох, ніхера собі.
Нічого собі, дід. А ну мені на руку плюнеш? Ох ти що ж ти? Нічого собі, дід! У мене якісь сучасні, а в тебе якісь дідовські чи що? Ну покажи.
Це твої.
Ні, це твої часи. Та ж тримаю, дід.
Руки маленькі ті.
Нащо плювати? Можна, щоб люди замовили на секунда крапка ком крапка ю а. Можна завітати в офлайн-магазин і замовити стильні годинники ніфігові, дід.
А скільки ж магазинів?
тридцять два магазина у чотирнадцяти містах.
А брендів скільки?
тридцять.
Поспішайте придбати годинник, як у мене, або навіть кращий.
Ой, ну хороша тема, блін. Ну нарешті відкрилися. Я так вже чекаю тому Хмельницькому. Дід!
А?
Нарешті вже відкрилися. Магазин відкрився. А ну тримай. Сувеніри дали нам.
Які нього?
Магазин Технотоп. Чув такі? Знаєш, де є?
Де?
В Хмельницькому і в Красилові.
Так. Так.
Ну що, тут треба трошечки імідж тобі змінити. А ну дивись.
А ну дивись на мене.
О,
Кепочка.
то що надо, ёпта.
Дивись в сіточку, щоб голівонько не було, блін, ду-ду-ду.
Та я знаю.
Що там, дивись. Магазин.
Є...
Технотоп на бон-бон.
На заєбон.
А що там таке?
Ай, Саш.
Що там?
А я взяв, не то переклав.
Що не то приклав?
Колон, колонку, ту колонку треба викинути. Я хотіла прибрати там, де котеня, Саш.
Що? Що бабуся на тебе свариться? Щось? Що?
Де двері? Я не годен.
А що бабуся свариться?
Що?
Що бабуся свариться?
Та воно якесь таке. Ну хто це Саша, Саша робить таке? Це не хазяйка.
Оце ваш?
Це якийсь хуй знає, звідки вона.
Та це ж е, дизайнерське рішення.
Що це було таке?
Дизайнерське рішення. А тобі що, не підходить таке, чи що?
А вона каже, що йди, йдіть звідси, хазяї. На сюди нахуй.
Я ще пообрізай йому пазурі.
На сюди я собі сам побрізаю.
На, пообрізай. Диви, він мене кине, Саша.
Та він сам може обрізати.
Нахуй ти мені нужна на стару?
Рівненька жіночка, ти що таке говориш?
Саша, я не знаю. Треба якусь балію широку купити, то то наляти води, що він став туди і мився, бо він там не буде митися. Або балія, напусти води.
Що, в балі помиється?
Який, ну воно дурне, несовременне.
Він там не буде митися. Там дитина.
Зараз современність яка має бути? Балі яка має бути?
Ну якесь застрашене, блін.
Йому треба цю е, душову кабінку.
Він не піде в ванну, бо він впаде звідти з неї. Бачка балія заржавіла.
Та це срака якась, ти що? Це якась срака.
Та то не, не балія, то хер знає що. Хмельницький область.
Як ти? Стоп, як ти знав?
Ну, я згадую.
Я йому не казав, це типу без прикола зараз. Е, можна до них на офіс прийти.
Так.
І вони гарантію дають. Не всі дають гарантію. Шумопоглинання. Працює на бон-бон. Мікрофони чутливі, все файно працює. Я вже сам перевіряв.
Давай, я хочу музики. О.
Та тебе вуха не в наушниках, дід.
Це, це він.
Так.
Пиздець добре, що мужва слухала.
Це є регулятор. Коротше, ну, як оригінали, по суті.
Сайсон! От молодець.
Мене не покидає.
Знає, Красота, Саша!
Ну звук хороший тут.
Да, то, що надо. А що ти виключив? Я люблю його слухати. Але зробив.
Дід, є басейн.
Є.
Чого не скупаєшся?
Він басейн, бо вимащується воду. Там
Що?
А я Кащей безсмертний.
дитина купається. Та йо.
Іди в басейн покупайся. Побриюсь, покупайся.
Вперед побриє, а завтра я покупаюся сам.